Починаючи з 1995 року, щороку Парламентська асамблея Рада Європи відзначає європейські міста за особливі досягнення в галузі європейської інтеграції. Європейський приз – найвища відзнака, яка може бути присуджена європейському місту за його інтеграційну діяльність. На шляху до отримання європейського призу муніципалітети-претенденти повинні заслужити відзнаки трьох рівнів: європейський диплом, почесний прапор та почесний знак.
На засіданні Комітету з питань соціальної політики, охорони здоров'я та сталого розвитку Парламентської асамблеї у Страсбурзі 10 квітня 2014 року прийнято рішення нагородити Тернопільську міську раду почесним прапором Ради Європи.
У листі до тернополян голова підкомітету Парламентської асамблеї Ради Європи Аксель Фішер наголошує, що почесний прапор – це справедливе винагородження зусиль у сприянні єдності та розуміння між народами Європи.
Для урочистого вручення почесного прапора Ради Європи громаді міста Тернополя запрошується міський голова Сергій Надал та почесний член Парламентської асамблеї Ради Європи, колишній член парламенту Швейцарської конфедерації пан Віктор Руфі.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати героїв Євромайдану, наших тернополян, які одні з перших вийшли на площу, щоб засвідчити європейські цінності та прагнення українців до стабільності, розвитку та демократії.